Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди.
Як ми бачимо, що рашисти почали активніше використовувати знову іранські дрони, було певне затишшя, але зараз, от лише за минулу добу, наші сили протиповітряної оборони збили чотирнадцять таких дронів. А, ну, а тим часом Financial Times пише про те, що тепер в Україні немає обмежень щодо відстані ударів по Росії. Україна не має обмежень щодо відстані ударів по території Росії. Незабаром ці удари можуть досягнути навіть Сибіру, заявив Financial Times радник українського уряду з питань оборони. Видання зазначає, що цього тижня Київ продемонстрував, що може завдати дальніх ударів без західного обладнання після того, як запустив безпілотники свого виробництва, які вразили три військові бази в глибині Росії, одну лише за сто шістдесят кілометрів від Москви. Представники Українського міністерства оборони та аналітики заявили, що ці атаки є частиною нової тактики, спрямованої на те, аби зірвати російське військове планування та розбурхати громадськість, продемонструвавши, що ніде не є безпечно. Давайте зараз почуємо фрагмент із видання Financial Times.
Але що відрізняє останні удари України, то це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему П П О і вразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими. Атаки повторюються. У нас немає обмежень щодо дальності. І незабаром ми зможемо вразити всі цілі на території Росії, у тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатись від таких атак із повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон.
Британська The Guardian також пише про те, що тепер українські безпілотники можуть атакувати навіть Москву. Новітня розробка Укроборонпрому, як зазначається, це ударний безпілотник, який може подолати відстань в тисячу кілометрів. Про це, зокрема, The Guardian пише з посиланням на свої джерела. Ну і крім того, Washington Post також не обійшов стороною цю тему і от назвав усі три атаки на військові аеродроми Росії, що вони були здійснені за допомогою українських безпілотників. Ну і там говорять про те, що це найзухваліша атака з моменту вторгнення від двадцять четвертого лютого. Зокрема, усі три атаки, за інформацією Washington Post, на військові аеродроми в Росії цього тижня було здійснено за допомогою українських безпілотників. Про таке видання повідомляє із посиланням на анонімного українського чиновника. Зазначу, що Київ публічно не взяв на себе відповідальність за удари, які видання називає, як я вже сказала, найзухвалішими атаками і найбільш широкими в глибині російської території з моменту повномасштабного вторгнення Росії, тобто від двадцять четвертого лютого. Ну а рашисти вже настільки панікують, що почали укріплювати свої прикордонні, правда, поки що області, і безпосередньо Курську область, як показали, укріплюють так званими зубами дракона і ровами. У Курській області Росії, що межує з Україною, почали будувати оборонні споруди. У полях встановлюють бетонні пірамідальні протитанкові споруди, які називають зубами дракона. І от, зокрема, зараз вам так само покажемо ці кадри, які продемонстрував губернатор Курської області у своєму телеграмі. Він каже про те, що продовжуємо нібито зміцнювати рубежі е, Курської області. Губернатор також опублікував і фото, як бачите, цих оборонних е, споруд. Подекуди їх встановлюють, як видно, у декілька рядів. Ну і також на фото видно земляні насипи та глибокі рови. Ну а далі ви будете дуже сміятися, тому що Орікс – це нідерландський портал розвідки, який аналізує інформацію на базі відкритих даних. Так от він повідомляє, що ці так звані зуби дракона, зокрема пірамідки, з яких вибудовують чи то лінію Вагнера, чи то лінію Суровікіна, як її вже там називає Стрілков. Всередині, насправді, ці зуби дракона, так би мовити, вони порожні і розвалюються вже при встановленні. Зараз вам так само покажемо ці кадри, де видно пустоту всередині. Ну, в будь-якому випадку, от маємо пару таких зубів дракона, якщо можна так сказати, зі слідами карієсу, так би мовити. Далі, зокрема, про це не тільки будемо говорити з Олександром Мусієнком, керівник Центру військово-правових досліджень, вже долучається до нас в ефірі. Пане Олександре, я вас вітаю. День добрий.
Вітаю вас.
Давайте почнемо із атак на російські об'єкти, які, власне, були у ці три атаки, які були здійснені впродовж цього тижня. От Вашингтон Пост називається найзухвалішою атакою з від моменту вторгнення від двадцять четвертого лютого, а от вже британська Guardian з посиланням на свої джерела говорить про те, що взагалі тепер наші безпілотники українського виробництва можуть атакувати навіть Москву і подолати відстань у тисячу кілометрів. Можете розказати про це детальніше, що це за безпілотники такі?
Ну, справа в тому, що ми побачили перше, побачили те, що фактично Росія не може гарантувати невразливість своїх об'єктів навіть на відстані вісімсот тисяч кілометрів. Перше. По-друге, ми бачимо, що ті способи захисту, які використовує Росія для захисту е, цих аеродромів, вони не спрацювали. Мова йде про комплекси С чотириста, С триста і інші зенітно-ракетні, як і авіацію, яка мала би прикривати стратегічні аеродроми. Мова йде, я підкреслю, стратегічні аеродроми, які мають прикриватися і які мають охоронятися. На них має поширюватися так зване об'єктове П П О, яке прикриває виключно ці об'єкти. В даному випадку ми бачимо, що е, з цією задачею не впоралися. Наступний момент. Якщо російська пропаганда стверджує, що це були безпілотники радянського зразка Ту сто сорок один «Стриж», то подвійний мінус Росії і їхній протиповітряній обороні. Можна сказати, що вона дірява абсолютно, тому що на збитті е, таких безпілотників вчаться оператори зенітно-ракетних комплексів, зокрема і українських, які відпрацьовують навчання на зенітно-ракетних комплексах С триста. Тому ці, бо це базові навики, виявити такий безпілотник, збити його. Це обов'язково відпрацьовується на навчаннях. Але, як ми бачимо, навіть ці базові навики не змогли б бути продемонстровані російської протиповітряної оборони. І наступний момент. Я думаю, що це е, досить добрий знак того, що на сьогоднішній день ось ті е, військові літаки, які, зокрема, застосовуються для нанесення ракетних ударів по території України, для ракетного терору по українським цивільним об'єктам, е, вони не можуть бути захищені фактично навіть в тилу противника. Не просто в ближньому тилу, як це було в окупованому Криму, на аеродромі Саки, наприклад, а й в дальньому тилу, коли ми говоримо про Енгельс. Взагалі, ви знаєте, коли чуєш назву Енгельс, яка в двадцять першому столітті ще десь присутня, то розумієш, наскільки в ідеологічному сенсі е- загнила ця країна, що вони досі не можуть відмовитися від цих радянських топонімів і досі е- пишаються тим, що в них авіабаза називається Енгельс. Тому я думаю, що час цю базу відправляти в таке жорстке минуле і де її місце.